Сім Андрій Гордійчук, дев'яносто дев'ятий Радислав Сиворакша, двадцять другий Ігор Безпалюк, одинадцятий Геннадій Гудзенко, номер двадцять шостий Микола Генсер. Ну, Київ Гастробар та Ноунейм Контейнер Бар ділять восьме, одинадцяте місця у режимі лайв. Тут підхід, Банніков зліва й віддає. Долгий. Бойко. Лисюк. Лисюк грає лівіше. Банніков прострілює моменту профі. Друзі, Долгий влучає в стійку, але ще Банніков Долгий. І вже у кут. Долгий. один нуль. На користь профі, дев'ята хвилина. Сиворакша. Садовой. Здійснив перехоплення на власній половині поля Долгий. І автор асисту на Долгого Банніков зараз розпоряджається. Ще один. Гудзенко. Гудзенко. Гудзенко забиває. Сокіл зрівнює рахунок на десятій хвилині. Геннадій Гудзенко. Бойко. І його підтримує Долгий. Іде передача на десятку. Долгий. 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 Літає. Літає гол у ворота Сокола. Друзі, два один на користь профі дванадцять. Ще момент, удар від Булінга. Сьогодні у ФК Сокіл штатного кіпера Євгенія Омельчука.
Удар від Шульги. З Усенком. Усенко, простріл, Горянський. Влітає другий гол у ворота. Профі знову в нас паритет. два два. Сокіл Профі. Горянський. Площі. Забирає кіпер, вкидання від Іваненка лівою бровкою. Василь Максимчук тут і булінг у карній зоні. Передача під удар. Фол. Це наразі перше порушення для колективу номінальних гостей. Простріл і зараз момент має. Банніков далі продирається. Банніков, Банніков гострий кут, передача буде відкладений для ФК Сокіл. Там, здається, Генцер. Генцер намагався чіпляти вже Баннікова. Ну, зараз Генцер. Генцер із центральної зони з лівої пробиває. Іваненко фіксує у руках. Банніков. І з центральної зони точного удару в ближню дев'ятку. Олександр Банніков. Суперточний удар від нього. Ще буде, друзі, жовта. І вона для Усенка. Третього номера ФК Сокіл. За фол у центрі поля проти Ярослава. Часом у нас на полі вільний удар для ФК Сокіл. Береться виконувати Усенко, влучає в ногу партнера. Зараз уже пробиває Усенко, він влучає в Лисюка. М'яч у шістнадцятого номера профі. Лисюк віддає на Василя Максимчука. Той влучає в Шульгу. Це втрата і Ельдар. Ельдар забиває, друзі, Шульга. три три. Знову рівний рахунок, Ельдар Шульга. Готовий. Момент. Четвертий влітає у ворота Сокола. І в четверте, друзі, в четверте вже профі виривається в лідери. Рахунок.
Знаходить варіанти з Банніковим. Бойко. Бойко пробиває. Виставив руки. Проходить лівіше, залишує і непоганий удар від Усенка. Перед собою страж. Ще триває від Сокола. Атака пробиває. Генсер. Шульга. Шульга прокидає повз Баннікова. Шульга. Перед чужим штрафним майданчиком удар. До рук голкіпера. М'яч прийшов. Банніков. Банніков з лівої. Друзі, в хрестовину. Другий темп. Банніков одержує від Булінга. Іде в обіграш. Гострі кути. Банніков, Банніков, Банніков ще забиває. тридцять перша хвилина, п'ять три на кидає Шульзі. Ельдар з лівої. Пробиває по Булінгу. Шульга. Іде на Бойка. І Шульга скидає вже до центрального кола. І лівіше грає Сиворак. Що низом. Гол! Андрій Гордійчук, чотири п'ять, тридцять друга хвилина. Так, друзі, відновлюється гра в нас після хвилинної перерви. І вже двома швидкими атаками обмінялися Сокіл та а, Профі з ударами в ствір та реакціями, реакціями від голкіперів. Але ось тут а, друга атака після відновлення зустрічі по тайм-ауту, друзі. Друга атака від червоно-чорної команди. І вона... Усенко. Шульга! Шульга переправляє м'яча у ворота. Сокіл тепер попереду. Ельдар Шульга, його взяття воріт. шість п'ять. Розіграш, але виставив, виставив ногу Гудзенко. Зараз він сам іде на порушення правил. Затримує Лисюка. Жовта для одинадцятого номера ФК «Сокіл». тридцять сьома хвилина. Пробиває з флангу правого. Вкидає швидко Мовчан. Шульга на ривку. Шульга. Шульга. Простріл. Гол. сім п'ять. сім п'ять. І Шульга асист. Гол.
Максимчук. Лисюк. Лисюк. Лисюк двох. Двох проскочив так дуже елегантно, спокійно і разом із тим здорово, впевнено Артем Лисюк. Тільки, на жаль, для нього так.